Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як ми, українці, проживаючи в нашій державі, не цінуємо те, що насправді маємо. А маємо ми дуже багато, просто не завжди звертаємо на це уваги. Отже, після 24 лютого 2022 року дуже багато наших співвітчизників виїхали за кордон, а саме до Європи, і багато я вже історій чув про те, як там жити, як в Україні жити, є з чим порівняти. Ну, можна багато почитати про це в інтернеті, про різноманітні послуги, продажі у Європі, як це там відбувається, і порівняти з нашими реаліями. Отже, почнемо, наприклад, з послуг медичних. Просто більшість моїх знайомих, товаришів, родичів, які перебувають за кордоном або перебували за кордоном, розповідають, що, наприклад, в тій же Чехії, ну, от захворіла дитина. Швидку фактично ти викликати не можеш, тобі потрібно їхати в якийсь там пункт черговий, куди можна звернутися, але зрештою тобі, в принципі, навіть якщо в дитини буде температура 38 чи вище, там 39, то в кращому випадку скажуть, що підіть вдома чаю попийте з цією дитиною, або якщо дорослий захворів, так само. В принципі, чай, пийте побільше чаю, гарячого, таке інше. Записатися на прийом потрібно записуватися і місяць чекати до якогось певного фахівця в лікарні чи там поліклініці. Погодьтеся, що в Україні, і менш з тим, що навіть якщо ти будеш платити якісь там великі гроші, то це не факт, що ти отримаєш оперативно медичну допомогу. Така от реальність там. Погодьтеся, що в Україні, особливо якщо в тебе є гроші, то ти фактично можеш в будь-яку пору доби звернутися по допомогу. Так, зараз приватні лікарні не працюють, комендантська година, але працюють державні лікарні і, в принципі, от нас, коли дитина хворіла, бувало, що вночі, ну, їхали вночі в комендантську годину, зупиняла поліція, казали, от дитина, їдемо, веземо в лікарню, ніяких претензій нема. Це форс-мажор такий. Чи от дружина, коли народжувала, так само в комендантську годину, ми їхали Києвом, зупинила поліція, сказали, ми в пологовий, будь ласка, давайте швидше, їдьте, все. Тобто ти в будь-яку пору доби можеш отримати медичну допомогу. В Європі це абсолютно не так. Потрібно записуватися, дивитися в календар і чекати. Більш з тим, навіть коли ти трапилася якась ситуація, що в той день, коли ти записався на цей прийом, місяць ти чекав, і ти, наприклад, не прийшов, ну, знову будеш чекати місяць, ніхто тебе не перезапише там на наступний день. І такі мені історії от розповідали.
Про стоматологію взагалі годі казати. Я знаю, в мене товариш, його сестра заміжня за італійцем, і вони, коли приїздять в Україну, то частенько він саме в Україні лікує свої зуби, адже в Італії це дуже і дуже дорого. Так само, як і в інших країнах Європи. Взяти ж ті банківські послуги, ну слухайте, в Європі я не чув такого, що ти можеш зі свого смартфону замовити там щось в кредит, що тобі потрібно з побутової техніки. Одразу там протягом 5 хвилин це все оплатити, тебе знялись кошти, наступного дня прийшов до магазину чи через день пішов, забрав. Про такі історії якби не чув. В принципі, банки в нас працюють дуже добре в плані цього, що у смартфоні ти все можеш вирішити, всі свої банківські питання. Про інтернет також, ну, в принципі, у нас 400 гривень на місяць, от у Києві ми сплачуємо за інтернет. До того ж, це інтернет, який працює навіть без світла, 12 чи скільки годин. Дорожче він коштує, ніж звичайний інтернет. Ну, от на місяць ми сплачуємо 400 гривень. Це з роутером, оренда роутера, плюс телебачення, плюс інтернет. Ну, це 10 доларів. Де в Європі за 10 доларів ви отримаєте такий набір послуг? Я знаю, цікавлюся футболом. І один з футбольних коментаторів розповідав, що от в Ірландії, наприклад, він проживає, коментує там матчі, то в Ірландії дуже дорогий інтернет, він каже, що ледь там не по 50 доларів на місяць потрібно платити, і він не буде такий надто швидкий. В Україні, в принципі, там фільми, YouTube, все, що ти хочеш, можеш качати, дивитися. Потужний у нас інтернет, ну, це факт, навіщо сперечатися з цим. Тобто така от виходить картина, що не так усе погано в нашій державі. Так, є там корупція, все таке інше, але в принципі в Європі вона є. А якщо брати чисто на побутовому рівні, то у нас багато усіляких послуг, які можна отримати, більш ефективні, більш якісніші і набагато дешевші, ніж в Європі. Тому українське не значить погане.